Друзі, всім привіт! На прохання Андрія Правдицького роблю огляд Одесита радіально-сверлилки. Ось цієї. Так. Перш ніж я почну, перевірте, чи підписані ви на канал. Якщо ні, то підпишіться, поставте лайк цьому відео, щоб я продвигав YouTube у видачі. Також в описі, як завжди, ссылка на телеграм-канал, де ви можете задавати запитання більш обширні з приводу ремонту станків, з приводу виготовлення будь-яких деталей. Я всім даю поради, якщо знаю. І також в описі буде прикріплена карта привату, хто має можливість, бажання, пару гривнів на розвиток каналу. Так, Андрію, тобі привіт. Розпочинаємо короткий огляд. Отже, станок Одесит у нас, місто Одеса. Марка його два А, зараз фокусую, два А п'ятсот п'ятдесят чотири. Так, одразу з плюсів та мінусів. Плюси даного станка заключаються в тому, що він вміщує в себе дуже габаритні деталі. От. Те, що він розвертається на триста шістдесят градусів, тобто можна ним працювати не лише на столі, а і за межами столу, і навіть там ззаду. Йому, в принципі, по барабану де працювати. Ну і на цьому, мабуть, всі плюси завершуються. З мінусів те, що він, як на мене, трішки непродуманий. Те, що він погано тримає одну точку. Ще на малих сверлах, як на малих, а на великих, ну, дуже погано тікає. За розточку я взагалі мовчу. Там без додаткових центрів буде тікати дуже і дуже. Так, ще з мінусів. Там отакусінька маленька шпоночка. Я коли розбирав, я думав, вона там на увесь іде. Ні, там звичайнісінька отака маленька шпоночка. Вона її там дуже швидко розбиває. І доводиться підплавляти або навіть повністю заміну робити. Так, далі.
Тормоз повздовжній йде у вигляді пластин, які теж підтираються з часом, теж погано тримають. Так, переходимо до управління. Отже, тут зрозуміло, це підйом, опускання стріли, кнопка включення і вибір режимів. Тобто треба спочатку вибрати, потім нажати на кнопку, і воно автоматично переключається, тому що всі переключання е, маслом. Єдине механічне переключання — це ось о, рычажок. Він переключає подачу. Тут написані дві подачі одразу. На кожному щелчку є по дві подачі. От той рычажок переключає більшу чи меншу з них. От. Да, з плюсів, звісно, те, що дуже добрий вибір обертів і подач. Це невід'ємно. Так, для того, щоб керувати стрілою, треба його включити. Тут є три кнопки. Найнижча, в даному випадку зелена, піднімає колону вон там і дає можливість повертати стрілу. Далі оця зліва біла кнопка фіксує стрілу і відпускає повздовжній хід. І ця синя права кнопка фіксує все. Не тут уже немає ходу, не тут. От. Але я знайшов такий варіант, щоб максимально-максимально зловити центр. Коли я відпустив колону, ось, і трішечки точечно понажимавши білу кнопку, у мене ще колона рухається, стріла, і я ще можу повздовжньо управляти. Потім я вже зажимаю і фіксую. Ну так. Не знаю, як там насправді, може насправді так і потрібно. Но я так працюю. Оберти тут є як праві, так і ліві. От. Все переключення обертів і подач робиться маслом через сателіти. Зараз покажу. Вон вони тут ззаду. Сім сателітів. Вісім. Так.
Тож, можна в процесі обертання переключити на потрібні оберти. Потім, коли рычаг переводиться в нейтральне положення і вгору, тоді маслом відбувається переключення. І потім при знову включенні вже крутиться за новими обертами. Значить, отам колона, зажим відбувається рейка і гайка. Рейку штовхає е, маслом, <coughs> тиском масла штовхає рейку і піджимає гайку. І от її треба дуже добре відрегулювати, щоб воно і відпускало, можна було руками крутити стрілу, і одночасно і при зажатому тримало, хоча б байдуже. От. Ну, я трішки приспособився, я варив, коли розточував, варив центр, то у мене нічого ніде не тікало. Е, можна навіть придумати цей центр на якийсь магніт. Тут є, йде діаметр вісімдесят, можна там придумати кільце туди центровочне, або навіть підшипник, магнітну якусь стоїчку, зафіксувався там на деталі і все, воно вже нікуди не втіче. Масло з нього шурує дуже прям, коли він ввімкнений. Коли вимкнений, то нічого, все нормально. Просто тут йде змазування направляючих, він сам себе змазує. І ото стікає, і все отам на станіну. Ну, в принципі, а, ще забув згадати за лімби. Тут є один єдиний лімб на усе. І цей лімб на глибину засверловки. Так, і він тут теж з ним не все добре. Тому що він з проривом. І цей прорив навіть не має якихось цілих. Тобто, якщо глибина засверловки більше ста двадцяти міліметрів, То вам треба знову обнуляти і добивати вже останнє. Ну, от таке. Ніяких тут інших лімбів, нічого ви тут не піймаєте, не виставите. Все лише виловлюванням центру. І потім уже пляска по площині з лінійкою, з штангенциркулем, з усім, з чим тільки можна. Ой, от таке. Так, ну, думаю, на цьому можна завершувати. Ніби все розказав. Якщо в Андрія виникнуть ще якісь запитання, він може задати їх в коментарях або навіть в Телеграмі. Відповім обов'язково. Все, всім пока.